Не в самій інформації. От, так от, ніхто не знає, що таке інформація, ніхто не може сказати, що таке інформація, але нам на це байдуже. І це перший неочікуваний наслідок цього всього. Тому що нас не цікавить інформація як така. Нас цікавлять властивості інформації. Властивостей інформації багато. От, але ми виділяємо певні специфічні. Скористуємось люб'язно наданими нам маркерами. От. Конфіденційність. У вас множина усіх суб'єктів, да, людей, скажімо, які працюють з такою інформацією, ну, її можна розділити на дві частини. І одним можна цю інформацію бачити, а іншим не можна. От тоді у нас має місце властивість конфіденційності. Ну, умовно кажучи, якщо вам у щоденник ставлять двійку, ви не хочете, щоб ваші батьки цю двійку бачили, да? Ви хочете, щоб ця інформація була конфіденційною, так? От. А коли батьки все одно ваш щоденник беруть і бачать, ну, тут вже порушення конфіденційності, відповідно, так? От. У нас є цілісність. Ну, якщо вже вчитель ставить вам у щоденник двійку, то <laughs> батьки повинні побачити двійку, а не дванадцять, тому що ви можете домалювати одиничку спереду, так? От. Значить, інформація для людей, які е- ну, типу, мають до неї доступ, повинна надходити в цілому незміненому вигляді. От. Ну, насправді там знову-таки все більш складно. Іноді вона може змінюватися, але це зміни штатні. От, скажімо, якщо у вас є сенсори безпеки, там, ну, там датчик руху, сигналізація, пожежна безпека, так, е, розглядаючи їх роботу в комплексі, ну, там інформація постійно змінюється. Ну, якісь шумові процеси бігають, так? От. Але от кожен конкретний пакет, який передається від сенсору до центру обробки, ну от він повинен доходити в незміненому вигляді. От. Е, доступність. Ще одна властивість.
Сергій, у нас же ваша адреса.
Я. Ну, я, ну добре, да, я розумію. Коротше, е- якщо ви маєте доступ до інформації, то ви повинні його мати тоді, коли захочете. Якщо ми беремо і додосимо сайт, ми не одержуємо інформацію з цього сайту, але законним користувачам теж як це, доступу немає. Ось. І це теж порушення, і ми цього не хочемо. От, є ще автентичність і невідмовність, але дехто мені заважає. От, тому зосередимось поки на цьому. Ці три властивості, на них ґрунтується вся теорія захисту інформації. Кібербезпека, і, і криптографія, і, і багато інших розділів. Все направлено на те, щоб зберігати ці властивості. От ви їх зберігаєте, от, у вас все добре. Ви їх не зберігаєте, у вас все погано. От. Давайте ще автентичність допишу.
Ну, не можна без автентичності. Якщо ви вже одержали інформацію, ви повинні знати, від кого ви її одержали. Так? От. І людина, ну, спочатку виписує вам чек на мільйон баксів, а потім каже, що вона вам цей чек не виписувала. Це порушення. От. Так от, а, є багато всіляких механізмів, як це все реалізовувати. Це все розглядається виключно в комплексі. От. Криптографія займається математичними механізмами, тобто алгоритмами, от, реалізація яких дозволить в ваших системах забезпечувати ось ці штуки. От. Правда, окрім цього, от доступність криптографія не забезпечує. Для цього є інші механізми, як завадостійке кодування, от, і таке саме. Але конфіденційність – це шифри. Ви шифруєте інформацію, в кого нема ключа, він не може її прочитати. Цілісність – це геш-функції. От, ви рахуєте спеціалізовані контрольні суми, якщо хтось змінює дані, йому треба підганяти нову контрольну суму. Це складно. Автентичність – це цифрові підписи. Це те, на чому, власне, ґрунтується вся електронна комерція, тому що, ну, без цифрових підписів вона мертва. Тобто ви не можете нічого зробити, нічого підтвердити, нічого е, передати і прийняти. От. От цим ми і займаємось е, радісно е, протягом шести років на навчання. От, тут наведена схема так званого е, незахищеного каналу. Да, у вас є відкритий канал зв'язку, є Аліса з Бобом, це законні користувачі, які щось хочуть один одному надіслати, щось конфіденційне. Але у нас є Єва, від англійського слова eavesdropper, да, яка, ну тут е, деструктивна Єва, яка хоче порушити канал зв'язку. Зазвичай Єва, ну, є активна і пасивна. От активна вона хоче все порушити, от, пасивна вона просто спостерігає, що надсилається. От, і щоб від цього захиститись, нам потрібно о, алгоритми шифрування, але в них є одна величезна проблема. Значить, ну, ви тут щось шифруєте на спеціальному ключі, потім надсилаєте. Питання, як передати ключ. Бо якщо ви ключ надішлете цим самим каналом, ну Єва його теж побачить і теж розшифрує. Да? От. І Клод Шеннон, який, власне, всю, всю цю теорію в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році формалізував і перетворив вже на справжню наукову галузь, от, ну, він сказав, що ця модель вимагає, щоб ключ передавався якось ось так. Що, в принципі, не так складно, тому що, ну, ключі зазвичай коротенькі, організувати такий захищений канал повз Єву, ну, там раз на рік берете чемоданчик з ключами, передаєте і все, та, воно працює. От. Але це все одно організаційні складності. В сімдесят сьомому році два американських математика, Діфі і Хелман, вони опублікували роботу, яка була, ну, справжньою революцією. Да, тобто до цього, до сімдесят сьомого року, три тисячі років все людство розробляло виключно шифри, от, виключно от з цими секретними каналами передачі ключів. От. Діфі і Хелман сказали, що нам, чесно кажучи, треба просто змінити підхід до криптографії.
От. Ми повинні е- відштовхуватись не від того, що неможливо, а від того, що складно. От. Ну, тому що ну, от є, у вас є алгоритм шифрування. Його можна зламати. Алгоритм зламу працює, дає сто відсотків гарантований результат, вимагає двадцять чотири мільярди років для роботи. Можемо ми собі дозволити, щоб нас ламали двадцять чотири мільярди років? Можемо. От. І це суттєво спрощує підходи, і це дозволяє значно розширити наше розуміння криптографічних систем. Так, власне, ну, Діффі і Хелман вони що зробили? Вони запропонували алгоритм, де Аліса і Боб обмінюються спеціальними повідомленнями, і з них формують ключ. От. І ці повідомлення так зроблені, що, ну, якщо знати деякі частини, та боже, вибачте, кожна формула...
Не старання.
Так, ні, ні.
Треба активніше попрацювати.
Давайте тоді. Коротше, степені вмієте рахувати?
Да. Ні.
Ви безнадійні, я знаю. Коротше, от є е, якесь число G. Так? Аліса генерує собі число А секретне, а Бобу надсилає G в степені А. Боб генерує своє секретне число B і надсилає Алісі G в степені B. Потім Аліса рахує те, що їй надіслали, G в степені B в степені А. А Боб, відповідно, те, що йому надіслали, G в степені А в степені B. І в них виходить одне й те саме. Так? Тобто вони двома е- повідомленнями виробили в себе однакове число, яке тепер виступає ключем. Що потрібно зробити Єві для того, щоб поламати цю систему? Ну, треба з G в степені А і G в степені B знайти число А та Б. Тобто порахувати логарифм. Ви давно логарифми в стовпчик рахували? Ні, у нас є калькулятори. Можна і в стовпчик. Я знаю алгоритм. Ну, знаю. Зараз не відтворю, але він існує, так? От. Значить, піднести число до степеня ви можете навіть ручечками, так? Сидіти там, стовпчик перемножили, от, все працює. Порахувати логарифм, де ще й точно, це складно. А якщо так виявиться, що це не просто логарифм, а цілочисельний логарифм треба рахувати, і ці числа обчислюються не просто як числа, а остача від ділення на якесь просте число p. Покажи другий слайд. От приблизно таке число p. От.
Тільки в чотири рази більше.
В чотири, в вісім, там, якось так.
Ну це, це не П. Да, воно просте, але ладно.
От. Ця задача стає принципово складною. От.
Ну і відповідно, далі, щоб це все якось застосовувати, нам потрібно що розуміти? Що таке легка задача, що таке складна задача, що таке можлива задача, що таке неможлива задача. От. Далі з схеми Діффі-Хелмана потім зробили схеми цифрового підпису, вони ґрунтуються на приблизно таких самих ідеях. От. Вам для того, щоб поламати ці схеми, да, ну що таке поламати схему цифрового підпису? Підробити його, да, взяти без знання ключа і поставити за вас ваш підпис. От. Е, значить, виявилося, що для цього треба розв'язати певні задачі, які ми вважаємо складними. От одна з цих задач – це от знайти число А, якщо ви знаєте Ж П і ось цей результат. Да? Задача дискретного логарифмування. Інша задача – це от розкласти ось таке число на множники. Ви ж вмієте розкладати число на множники? Як ви це робите?
О- Оце, оце число, е, яке тут записано, це,
Який.
Це можна.
це реальне число, і воно є добутком двох простих чисел. Знаєте, що таке прості числа, сподіваюсь, да?
А нічого ж там шість в кінці? Воно на два ділиться.
Е, це питання до цієї людини.
Воно мало бути просте.
Да, е,
Можливо, щось не скопіювалося.
можливо, щось пішло не так, але не, не суть. Е,
Можливо, цифри в зворотному порядку записані просто і тут.
А, все може бути.
Да.
е, да, коротше, суть в тому, що це мало би бути е, да, добутком двох простих чисел.
Це був генератор R S A ключів.
Ну, знаєте, що таке прості числа, да? Е, знаєте що?